Затвердження нашого положення хотілося б надати слово ректору ен те у ка пе і Згуровському Михайлу Захаровичу. Прошу.
Шановні друзі, Олександре Михайловичу, я, послухавши звіт, обговорення, ще раз е, побачив ту масштабність справ, які, якими займається наше студентство. І профспілка бере на себе дуже великий обсяг роботи. Ця робота надзвичайно важлива, і е, ви її робите е, з душею, щиро. Е, і я надзвичайно вдячний усім вам за таке ставлення до нашого життя, наших справ, і повністю підтримую ту оцінку, яку ви дали роботі профспіл-, профспілки. Я постійно намагаюся бути в контакті з студентами через соціальні мережі і бачу, наскільки є свідомим наше студентство, студентство ка пе і, наскільки воно е, далекоглядне і дивиться значно ширше за масштаби нашого університету. Турбується долею України, турбується своїм майбутнім. І я пишаюся цим, пишаюся нашим студентством і його справами. Це не ком-, не пафосна така, не пафосна оцінка, а дійсно щира від душі. Ми разом долаємо якісь перепони, вирішуємо проблему, радіємо від успіхів, досягнень, і це надзвичайно важливо. Сьогодні піднімалися деякі, на мій погляд, принципові питання. Перш за все, про, ну, начебто через внески в центральні профспілкові органи ми підняли питання про існування консолідованої системи захисту студентів в Україні чи про наявність окремих локальних профспілкових організаціях в установах. І це питання принципове.
Звичайно, нам надзвичайно, нам дуже важливо мати потужну консолідовану профспілку, студентську профспілку, профспілку е, працівників науки і освіти в країні. Тому що на часі е, дуже важливі проблеми, які потрібно вирішувати, і е, певні е, принципи, які потрібно захищати. Для того, щоб це робити, безумовно, ми не можемо піти на фрагментацію, розпастися на частинки, тому що тоді е, жодних е, принципових глобальних проблем нам не вирішити. А я поставив би питання не, не таким чином, що давайте не будемо відраховувати наші, частину наших внесків в центральні профспілкові органи. Це, мабуть, шлях до тієї фрагментації і до деградації. Я поставив би питання наступним чином. Відраховувати, але е, вимагати від центральних органів вирішення не другорядних проблем, а, на, а найбільш нагальних. Безумовно, дуже важливі е, спортивні змагання, баскетбол, футбол і інші справи – це дуже важливо. Але є питання на часі, які є ще більш важливими. Ви бачите, що молодь зараз знаходиться в стані апатії, і велика кількість молоді думає і реально щось робить для того, щоб покинути Україну. Чому? Тому що не бачить для себе перспективи в країні. З точки зору робочих місць, з точки зору своєї кар'єри, ну і багатьох інших аспектів. І привабливості країни, тієї атмосфери, яка створюється. Тому одним з таких важливих, однією з важливих справ для консолідованих, консолідованої студентської профспілки є, очевидно, боротьба за наявність надання робочих місць, створення цих робочих місць для молоді, створення спеціальних програм підтримки молоді, скажімо, те ж саме молодіжне будівництво. Воно ж занепало і практично побудувати квартиру чи отримати якесь житло для молодої родини стає нереальним. Це суто символічні речі. А це одна з важливих складових того, щоб молоді люди могли залишатися в країні і е, діяти ефективно, бути громадянами країни і пов'язувати себе, вони пов'я-, мають пов'язувати себе з країною. Наступне, наступна складова. Олександр Михайлович сказав про е, фінансування освіти.
Воно, на превеликий жаль, хоч в певних інтегрованих звітах начебто утримується на сталому рівні, але е, якщо подивитися на структуру того фінансування, то воно знижується, суттєво знижується. І, зокрема, наш університет в минулому році недоотримав п'яту частину бюджету – сто тридцять мільйонів. І ви знаєте, що ця, цей дефіцит, ця знижка вплинула на те, що ми змушені були піти в неоплачувану двохтижневу відпустку усі викладачі, співробітники для, для того, щоб е, стабільно йти до кінця року, сплатити за комунальні витрати, сплатити за усі видатки, які необхідні. Але ця знижка на двадцять п'ять, на двадцять відсотків, вона ще і призвела до втрати частини наших викладачів. А це най, найбо-, най, найболіс-, найболісніша втрата. Вона призвела до того, що ми не змогли оновити деякі навчальні лабораторії, ви навчаєтеся на застарілому обладнанні і багато іншого. Тому в країні, в принципі, відбувається деградація освіти. І це другий дуже важливий принцип, за який має боротися консолідована студентська профспілка, як і профспілка працівників освіти і науки. Ще я можу назвати цілий ряд принципових таких е, справ, якими має займатися консолідована профспілка. Тому я б поставив би це питання по-іншому. Внески перераховувати за умови, якщо профспілка буде займатися не другорядними питаннями. Хоч ті питання також важливі, ними потрібно займатися, але не потрібно е, уникати найважливіших питань, найважливіших, від як-, від яких залежить е, майбутнє не лише е, наше, нашого університету, а майбутнє країни. Безумовно, до цього відносяться оці малі архітектурні форми також, оскільки побороти цю, вибачте, мафію, яка на рівні міста захищає, дуже важко, але це можливо, якщо все-таки робота, в тому числі і профспілки, буде принциповою і безкомпромісною. Тому це також один з результатів, який ми маємо чекати, тому що ці малі архітектурні форми – це не просто бруд, а це і спиртні напої, це і наркотики, і все те, усі ті негативні Сфери впливу на молодь, які нам надзвичайно, для нас надзвичайно шкідливі. Шановні друзі, я також хотів би, щоб наша, переходячи вже до локального масштабу, університетського масштабу, наша студентська профспілка також м, звернула увагу на ряд важливих справ, якими також потрібно займатися впритул. Одна з таких справ – це захист будівництва студентського гуртожитку. Я нагадаю, що цей студентський гуртожиток, ви бачите цей майданчик біля десятого гуртожитку, який давно вже такий мертвий, оточений парканом і нічого не відбувається. Будівництво цього нового гуртожитку закладається як інвестиційний проєкт. Інвестор, який уклав угоду з ка пе і, побудував на відведених не, не наших ділянках, а е, суміжних ділянках, побудував, не, не пригадую скільки, один чи два житлових будинки, а замість цього він повинен ще побудувати нам гуртожиток. І зараз справа йде до того, що, очевидно, цей інвестор хоче е, не виконати свої зобов'язання. Я вступив в жорстку боротьбу і через правоохоронні органи, через ті офіційні легальні можливості, які є у адміністрації. Але надзвичайно важливим був би студентський контроль за цим процесом. Тому що, знаєте, завжди підкилимними методами легко боротися з однією людиною, важко боротися з колективом, який відстоює свої інтереси. Якщо б у вашому плані вашої діяльності була ця справа, студентський контроль за цим будівництвом, це була б важлива справа. Я хотів би звернути вашу увагу на розвиток таких проєктів, нових проєктів, які е, дуже важливі для нас з вами. Це, е, перш за все, е, міжнародна компонента. Ви е, прекрасно робите, е, реалізуєте проєкт е, з Європейською асоціацією БЕСТ, коли ви занурюєте наших молодих людей, студентів до європейського досвіду, коли ви створюєте додаткові контакти, які далі дійсно будуть надзвичайно корисними усім тим, хто до цього причетний. Але я дуже часто отримую ем, пропозиції від е, університетів інших країн е, Нашого регіону і далекого зарубіжжя. Давайте організовувати співпрацю на рівні студентських організацій. Я я хочу звернути увагу на те, що з такими університетами, як Московський, М Г У імені Ломоносова, Санкт-Петербурзький політехнічний університет, Варшавська політехніка, ну, сам Бог велів нам співпрацювати, М В Т У імені Баумана, і звідти постійно йдуть ініціативи. Трошки ми провінційно ставимося до цього. Звикли так, знаєте, жити в своєму хуторі, і це начебто і є весь світ. Світ значно більший, цікавіший, і якщо ви будете активнішими через вашу профспілкову організацію, вам буде цікавіше, ви будете більш конкурентоспроможними у вашій майбутній кар'єрі і житті. Я хоч, я міг би, шановні друзі, назвати ще цілий ряд справ, важливих справ, які, е, ну, до яких вам потрібно долучатися, на мій погляд. Я це роблю постійно на ректоратах, я це передам ще раз голові профспілки Гаврушкевичу Андрію, і я сподіваюся, що ви їх врахуєте. Ну і саме останнє. Так трапилося, що ми от сьогодні відчули, сидячи, сидячи разом знов з нашим вже народним депутатом України Андрієвським, і ми почули, відчули якусь таку напругу в вашому середовищі з приводу того, що виникла інша профспілка, є якась конкуренція, є якісь запитання один до одного. Ну, ми навіть з Дмитром Йосиповичем обмінялися думками. Очевидно, це природньо, що виникають громадські організації, вони виникають на законній основі, але важливо спрямувати е, ваші зусилля не на боротьбу один проти одного, а на хороші справи і на консолідацію ваших зусиль задля вирішення більш важливих справ, тих викликів, які стоять перед нами. Це була б значно продуктивніша позиція ваша і значно е, Більш е, привабливим було б обличчя ка пе і, і ми б були, виглядали б більш достойно. Тому я просив би вас звернути на це увагу. Шановні друзі, я хочу побажати успіхів вам, успіхів нашій профспілковій організації. Післязавтра усе студентство відзначає Міжнародний день консолідації студентів. Я хочу привітати вас з цим прекрасним святом. А як ви як ви знаєте з історії цього свята, це не просто день консолідації студентів, це день свободи студентства, їх незалежності, тому що на тих подіях це свято якраз і з'явилося на відстоюванні свободи студентів і їх незалежності. Тому я хочу вас привітати з цим дуже символічним святом, а для нас воно дуже важливе. І до цього свята ми відкриваємо в куточку біля, за першим корпусом, ми відкриваємо такий знаєте, пам'ятник, який зроблений дуже оригінально з дерева. Ми його називаємо «Східці знань», і ми відкриємо його урочисто. Усі ви запрошуєтесь на це символічне відзначення такого чудового дня, Дня міжнародної консолідації студентів. Бажаю успіхів і до зустрічі!
Дякую.